Привіт! Якщо ви думаєте, що наволочка – це просто тканина на подушці, саме час змінити думку. Бо правильна наволочка – це здоровий сон, гігієна комфорту щовечора. Навіщо взагалі наволочка? Подушка, як і ліжко, щодня вбирає вологу, піт та шкірні виділення. Наволочка захищає подушку від бруду, пилу, бактерій і продовжує її термін служби. Особливо це важливо, якщо у вас чутлива шкіра, алергія або ви просто дбаєте про гігієну. Тому ж яка має бути правильна наволочка? Погляньте на Clima Canapa від Lorflex. Виготовлена з інноваційної тканини на основі конопляного волокна. Добре вбирає вологу, дихає, подушка не парить і навіть у спеку. Має гіпоалергенні властивості, ідеальна для дітей, алергіків та людей з чутливою шкірою. І, до речі, легко прати. Тому, коли ви запитуєте, купувати одразу з подушкою чи окремо, ми радимо одразу. По-перше, це гарантія, що вона ідеально сяде по розміру. По-друге, тканина від виробника підбирається спеціально для конкретного типу подушки. Це означає максимальний комфорт і ефективність. Наволочка не просто гарненька тканинка. Це про якісну турботу про здоров'я і економію, бо захищає подушку від зношення. Doctor Son, коли сон дійсно лікує.